Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні почну з добрих новин для нашого міста. Сьогодні в Кривому Розі на маршрути вийшли 10 нових великих сучасних турецьких автобусів. Такі ж, як у Стамбулі та багатьох європейських країнах, з двигунами Mercedes, клімат-контролем та багатьма іншими важливими опціями. 8 з цих нових автобусів працюватимуть на новому маршруті номер 8 протяжністю 37,8, майже 38 кілометрів. Він має 45 зупинок та проходить через одні з найбільш населених житлових масивів і два залізничних вокзали. 17-й квартал, Ракувата, 44-й, 129-й, Зарічний, Крест, 173-й, Гірницький, Сонячний, Вечірній, площа Володимира Великого, це Артема, 95-й, автовокзал, Дніпропетровське шосе та станція Кривий Ріг Головний, Долгінцева. Час початку руху 5:35 ранку, закінчення руху 22:48 ввечері. Також два нових автобуси додали на маршрут номер 1 і 1А, що зв'язують площу Визволення та Макулан, а ще два раніше закуплені автобуси додалися на маршруті номер 4, це Зарічний, РОФ-1 Північний ГЗК, для зменшення інтервалу руху на цих маршрутах. Важливо, що проїзд по всьому комунальному транспорті зберігається безкоштовним. Тобто за рахунок безкоштовного проїзду у трамваях, тролейбусах, швидкісному трамваї, комунальних автобусах криворізькі родини економлять від кілька сотень до кількох тисяч гривень на місяць. А, наприклад, в інших містах нашої області та й держави також ціна проїзду становить від 8 гривень в електротранспорті, там тролейбуси, трамваї, до 17 гривень на автобусах. Сподіваюсь, вам сподобаються і нові автобуси, і новий маршрут. Тепер коротко щодо ситуації на нашому напрямку фронту. Вона залишилась під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники за добу знищили 3 склади боєприпасів та 20 одиниць військової техніки противника, а саме ударний вертольот К-52, танк, 6 артилерійських систем та мінометів, 1 БПЛА, 6 одиниць автомобільної та 5 одиниць спеціальної техніки. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, ворог продовжує терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів Херсонської області, на нашому правому берегу. У Нікопольському та Криворізькому районах вночі та вранці обстрілів не було. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Водопостачання з південного водосховища вже 71-й день, а це враховуючи, що від нього запитано 540 тисяч жителів. Це дуже великий період, здійснюється на резервах та на тих водоводах, що ми побудували з Кресівського водосховища.
Але місто хай з обмеженнями весь період із водою. Звичайно, виникають перебої та аварії через постійні включення та вимкнення, а це гідроудари, як, наприклад, сьогодні в частині Тернівського району на Даманському та Севгокі. Але водоканал робить все можливе, щоб їх усувати в максимально короткі, наскільки це можливо, терміни. Робота із стабілізації водопостачання ведеться цілодобово, тому, як і раніше, велике прохання, ставимося до споживання води економно. Чому я це кажу? Показує вже досвід: у вихідні в приватному секторі забір води збільшується вдвічі, а у людей на верхніх поверхах вода зникає. Думаю, поливати траву зараз не найголовніше. Дякую за розуміння. Та про наші мирні перемоги. Вихованець ДЮСШ номер 9 Сергій Павлюков став переможцем Кубку України з бойового самбо, а Павло Мізюкін завоював бронзу з спортивного самбо. Вітаю спортсменів, їх тренерів та батьків. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!